Святий Тадей ще під час земного життя був наділений ласкою творити чуда. Існує передання, що король Едеси захворів на проказу, колись невиліковну хворобу. Прокажені були ізольованими для запобігання поширення зарази, перебуваючи в повній безнадії на одужання. Король Едеси, почувши про чуда, які творив на землі Ісус Христос, послав до нього свого слугу з проханням про порятунок. Були це останні дні земного життя Спасителя. Ісус Христос відмовився від подорожі в Едесу, а доручив цю місію своєму улюбленому учневі Юді Тадеєві, який після смерті і воскресіння учителя направився в Едесу. Король уже знав про розп'яття Ісуса Христа і вірив, що Він Син Божий, а тому святого апостола, посланця Ісуса, прийняв з великими почестями. Дотиком рук святий Тадей чудесно зцілив віруючого короля і багатьох його підданих. А це чудо подіяло так, що король та всі, хто одужав, стали християнами. Нехай ласка творити чудеса, дана святому Тадеєві, посилить наше довір'я до його опіки. Постанова. Обіцяю ніколи не сумніватися, а завжди з вірою звертатися до святого Тадея, надійного покровителя всіх, хто до нього звертається. Святий Тадею, чудотворче, мені важко та гірко, однак знімаю з себе цей сумний настрій і простягаю до тебе руки. Якщо ти сотворив чудо зцілення прокаженого короля, то і я маю надію, що ти врятуєш мене від розпуки, яка мене огортає. Святий апостоле і мученику, вислухай мій голос, який підноситься до тебе з безодні розпачу, і випроси мені Божу милість. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.